Вони детально вивчають кожне питання порядку денного позачергової сесії Білгород-Дністровської районної ради. Думають, чим зможуть допомогти сільським громадам. Проблем накопилося чимало, всі вони потребують негайного рішення. Часу зволікати нема. А тому одразу доводять до відома керівництва району про основні проблеми. Співучі крутоярівці просять відремонтувати сільський будинок культури.
Наш будинок культури був відремонтований в дві тисячі п'ятому році з бюджетних коштів. З якихось незрозумілих причин він не був відремонтований повністю. Дві кімнати будівлі, а також стіна з боку сцени в аварійному стані.
Для реалізації пропозиції просять передбачити у бюджеті району двісті тисяч гривень. Стара гвардія депутатського корпусу каже, перш ніж давати гроші, треба перевірити, на що були витрачені попередні.
Спочатку вислухати ревізію тих грошей, значить, що там, а ми підтримуємо, але ми захотіли, хотіли би вислухати звіт про тих, да, чому, чому там е, видані ті гроші були, і вони незаконні.
Да. Незакончені роботи.
У селі Красна Коса проблема більш глобальна. Водонапірна башта потребує негайної реконструкції. Ще з дві тисячі дванадцятого року вона не працює. Мешканці власними силами намагалися відновити водопостачання. Однак всі спроби виявилися марними.
В башні виникла корозія обсадної труб-, обсадної труби, в результаті чого вона, вода потрапляє в скважину через корозійний отвір повз фільтр. Вода надходить, е, з піском та мулом.
Нині більше вісімдесяти мешканців села та дитячий садок «Золота рибка» отримують водопостачання з іншої башти. Однак у літній період насоси не витримують навантаження, перегорають і люди знову залишаються без води. Просять під час коригування районного бюджету передбачити кошти і для громади Красної Коси. Депутати пропозицію підтримали, отож можна сподіватися, що ця проблема нарешті буде вирішена. Мешканці сіл Випасне та Сухолужжя просять облаштувати на центральній вулиці освітлення.
По вулиці Суворова в селі Сухолужжя та по вулиці Кутузова в селі Випасне в напрямку до сел-, села Сухолужжя. Дана вулиця є центральною в селі за значним навантаженням автотранспортної, автотранспортної техніки, в тому числі і в нічний час, а відсутність освітлення може приз-, привести до виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій та дорожньо-транспортних пригод.
Народні обранці Білгород-Дністровського району одноголосно підтримали бажання громади. А в Чистоводному просять відремонтувати міст, що наразі у аварійному стані. Його терміново необхідно реконструювати, бо нині він є небезпечним для життя людей.
Через даний міст проходить весь громадський транспорт та шкільний автобус. Роботи навколо моста тривають декілька років.
На завершення його реконструкції просять сто п'ятдесят тисяч гривень. Депутати і це звернення погодили. Вже на наступному засіданні сесії громади сіл знатимуть, чи вистачить у районному бюджеті коштів на реалізацію тих прохань, що були озвучені. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.